Росіяни здебільшого використовують мотоцикли, квадроцикли, баги. До речі, там вже створені підрозділи, цілі спеціальні полігони, де їх навчають. Тобто у них вже мотоцикли – це штатна одиниця, значить, в російській армії. Чому вони не застосовують техніку? Вона не така ефективна, вона більш вразлива для дронів, вона її мало, вони її бережуть, на вашу думку. Чому саме такі засоби здебільшого сьогодні використовуються, локальні, більш швидкісні, дрібні?
Ворог володіє дуже великою кількістю технікою, як і людей, але, ну, дивіться, війна змінюється кожного дня, і ударні дрони, і F P V-дрони, а наразі на сьогоднішній день дрони на оптоволокні, ну, вони просто змінили ситуацію на полі бою, тому що техніка, вона велика, вона не має тої маневреності, як мотоцикли, як баги, і її знищити набагато легше, аніж той самий мотокросовий мотоцикл. І якщо рік тому ворог масово використовував штурмові дії на техніці у кількості від п'ятнадцяти там, до тридцяти одиниць, то на сьогоднішній день вони масово почали використовувати мотокросові мотоцикли, баги, різні там інші засоби, навіть використовують електричні велосипеди. Але я скажу так, що ця тактика має життя, тому що вони дуже маневрені, вони стрімко заходять на позиції і починають проводити активні штурмові дії. Вони намагаються підвозити як провізію на них, так і висаджуючи групу. Але ми вже знаємо, як з цим працювати, як з цим боротися. Проводимо дистанційне мінування, проводимо спеціальні засідки для того, щоб ворог не міг зробити стрімкий рух на наші позиції.
У мене ще одне питання, буквально коротко, щодо штурмовиків. Зазвичай розпитуємо от представників штурмових підрозділів. Вам, з огляду на те, що ми в обороні, вам все ж таки вдається контратакувати, штурмувати чи здебільшого оборонятися? От як відбуваються будні штурмовика, зокрема на Харківському напрямку, або формулювання дещо по-іншому? Локації вони якимось чином відрізняються, де зазвичай штурмовики в обороні, а десь, можливо, мають можливість наступати?
Так, все це відрізняється. Наразі ми стоїмо в обороні і ми не маємо якісь є можливості активні проводити штурмові дії. У нас є можливості проводити зачистки, проводити локальні бої, але щоб провести ну, масовану штурмові дії, немає можливості. Тому е, на сьогоднішній день бійці всі мають мотивацію, але для того мотивації все одно замало, тому що потрібні і дрони, потрібні і снаряди, потрібна взаємодія всіх підрозділів, потрібно, потрібно планово проводити е, багато засобів. І скажу так, що саме місцевість також вона е, Грає важливу роль для того, щоб проводити штурмові дії. Є можливість провести штурмові дії, але якщо піхота не зможе закріпитися саме на цих позиціях, то ну, смисл цього проводити.
Практично на п'ять бронековдр вже зібрали. Будь ласка, збір триває, не зупиняйтеся. Це звертаюся до глядачів, ку ар-код, номер картки є. А ми говоримо про те, що бронековдра захищає не лише особовий склад бійця безпосередньо, але так само і техніку. Ви говорили про осколки, які можуть розлітатися від мін, там, які від мінометів, да, які запускаються, або від тих самих снарядів. А чи можуть бронековдри захистити від того ж самого еф пі ві? Ну, от вагома складова бойових дій, зараз дрони протидії їм, і це наше завдання, і завдання нашого командування так само мати повноцінну таку максимальну комунікацію між підрозділами, вчасно попередити, виявити. Але якщо вже дрон летить, то чи можна говорити, що та сама бронековдра може якось врятувати?
Так, дивіться, як я вже казав, нещодавно ворог, на жаль, знищив одну із моїх автівок. І якщо б в мене була змога показати вам фотографії, що сталося, то ви побачили, що саме завдяки цим бронековдрам, завдяки тому, що машина була переобладнана та була зашита з різних сторін саме цими бронековдрами, і піхота, яка перебувала позаду в кунгі, то коли еф пі ві-дрон на оптоволокні здійснив ураження в моє авто, і він здійснив це саме в сторону водія, то ну, на дроні була саморобна саморобний засіб, який е, мав дуже велику кількість осколків. І завдяки саме цим бронековдрам е, ну, авто було знищено, але саме ці бронековдри, вони затримали повністю всі осколкові е, уламки. І піхота, яка вже спішилася і перебувала в укритті, то вона вся ціла, без єдиного поранення, навіть не отримавши контузію.
А про дрони ще одне питання в контексті розвитку і паритетності. Ми пам'ятаємо, що, знаєте, хвилеподібний розвиток цих самих дронів, якщо порівнювати там наші спроможності В П К і російські, ворожі, то десь ми випереджали, то десь росіяни змобілізувалися, почали більше виробляти, потім знову ми. Як в цілому ви оцінюєте паритетність ситуації на полі бою по дронах, по, значить, кмітливості, якщо хочете, по майстерності тих самих операторів, хто кого випереджає, хто виграє цю війну поки що на даний момент?
Дивіться, так, дрони є важливою складовою сьогодення, і саме цей напрямок потрібно стрімко розвивати. Скажу так, що ворог дуже сильно розвиває цей напрямок, але ми робимо краще. І ворог, але ворог не відстає від нас. І ворог має велику кількість боєздатних підрозділів, залучаючи туди свої найкращих, своїх найкращих пілотів, і вони працюють на різних напрямках. Але ми боремося, ми розвиваємося і намагаємося робити все для того, щоб ми були на два кроки вперед, аніж наш ворог.
Щодо засобів, ну, не те щоб захисту, а засобів, ну, по озброєнню, от, наприклад, наскільки штурмовики ваші, вашого підрозділу, вашої роти дев'яносто другої ШБР забезпечені всім необхідним? Неодноразово спілкувався, наприклад, там з штурмовиками з інших підрозділів, там з двісті десятого, наприклад, штурмового полку. Вони говорили про те, що там віддають перевагу умовно чеським штурмовим гвинтівкам, тому що вони сучасні, якісні. Ну і, в принципі, якщо порівнювати там з якимись зразками там радянської доби або навіть ранньої українського В П К, то краще все ж таки застосовувати там іноземний досвід і іноземне озброєння. Чим забезпечені ваші побратими?
Так, ми забезпечені максимально всім, що потрібно саме штурмовику. І також ми вже відійшли від радянських А К сімдесят чотири, і ми вже використовуючи зет бренд два, які себе дуже зарекомендували. Вони безотказні, вони показують дуже е, гарну роботу. Тому ну, не, немає ніяких потреб саме в штурмових підрозділах щодо забезпечення, щодо обладнання, все в нас є.
Потреб для, щодо забезпечення немає, все у вас є, а потреби у поповненні, поновленні у вас є безпосередньо. Чи закликаєте ви, чи запрошуєте до своїх лав?
Так, звісно, мотивований особовий склад потрібен. Люди повинні розуміти, що хто як не ми. І нам вже дуже складно це робити, вже дуже велика кількість часу пройшла, але люди потрохи долучаються, люди мотивовані, люди розуміють, для чого це. Ми прийшли сюди добровільно, хтось не добровільно, на жаль, ну але всі розуміють, що це наша держава, це наша територія, ми прийшли сюди захищати свій рідний дім, свою сім'ю. І ми будемо робити максимально все для того, щоб знищити ворога на нашій землі та повернути окуповані землі назад.
Ну і тим паче, коли кандидати, які хочуть вступити до того чи іншого підрозділу, бачать, що, наприклад, безпекою свого особового складу, складу опікується безпосередньо командування, командири, зокрема командир штурмової роти дев'яносто другої ШБР, долучаючись до ефіру, збираючи на бронековдри або інші засоби враження чи захисту, це дуже важливо, це мотивує. Євген, ми вам дякуємо. Євген, позивний «Червоний», був гостем у цій порі.